Ви подивіться, яка в мене сьогодні на вечерю картопелька по-селянськи. Хочете таку саму? М-м, дивіться далі, рецепт все записала, як вона пахне. Начистили картоплі, нарізали ось такими великими шматками, посолили. Супер-мега важливий нюанс – це кип'яток. Заливаємо картоплю виключно кип'ятком. Картоплю варимо буквально дві-три хвилини з моменту вистигання. Тоді злили рідину і залишили, щоб вона трошки прохолола. Поки наша картопля вистигає, ми готуємо заливуху. Я лию олійку, скільки хочете, я влила десь, певно, двісті п'ятдесят мілілітрів. І часник хочу додати, ви знаєте, да, що часника багато не буває. Часник – це голова всьому. Додаю е, копчену паприку і італійські трави. Це мої також одні з найулюбленіших приправ. Ця заливуха вже так пахне, що можна ковтнути язика. Е, зараз ще посолю трошки. Виливаємо це все в нашу картоплю і гарненько закриваємо кришкою і мутозимо, щоб все перемішалося. Ви знаєте, вона вже смачна. Її не чіпаємо, не мудохаємо, не мішаємо, нічого. двісті градусів десь на півгодини це точно. Ви побачите все по рум'яній шкірочці.